Привіт усім, хто завітав на канал Як пересадити. Сьогодні я буду пересаджувати такий експеримент. Це листочки фіалки, які були пророщені у воді. От, це був протяг ці плями на листочках. І вже минув майже місяць, і отакий результат. Бачите, були зроблені отвори в пінопласті, і листочки плавали на воді, і знизу утворилися корінчики, і вже дітки, малесенькі дітки. Таким чином теж можна вкорінювати листочки, але краще мені в ґрунті, бо ці корінчики, вони звиклі до води, і зараз може бути довгий час, щоб їх перевчити на ґрунт. Ґрунт я беру для фіалок. Тут є кокосове, кокосовий ґрунт. От. Дуже такий він рихлий, також є перліт і добрива, мінерали. Дуже гарний ґрунт, мікроелементи. Отакий субстрат. Торф, агроперліт, кокосові, кокосовий ґрунт. Дуже пухкий, гарний ґрунт. І треба перевірити цей ґрунт, щоб у ньому не було жодних комочків, щоб ґрунт був дуже пухкий. І всі оці волокна, все, що може зустрітися, треба передрібнити. От. Листочки дітки люблять дуже пухкий, без грубих частиночок ґрунт. От. І ці корінчики, вони зараз як мають, як не легені, а жабра працюють. Їм буде потрібний час, щоб вкорінитися і щоб виросли корінчики, які можуть існувати у повітряному просторі. От. Ще можна додати в ґрунт, можна подрібнено дуже мілкий мох, але мох не сфагном, прост, простий лісовий мох. І вугілля подрібнене можна ще додати. І я буду саджати отакий звичайний одноразовий стаканчик. Зараз я зроблю знизу отвори обов'язково.